Як Воля подружилась з мрією. Одного теплого ранку Воля вийшла прогулятися і подивитися, як там живе світ. Повітря було наповнене запахом печених яблук і легким смутком. «Щось не так», – прошепотіла Воля. «Хтось сумує». Незабаром вона побачила дівчинку у легкій сукні з блискіток. Волосся її мерехтіло, як зорі, а погляд був трішки згаслим. «Ти хто?» – спитала Воля. «Я Мрія. А ти?» «Я Воля». Мрія зітхнула. «Мене давно ніхто не слухає. Я кажу, давай полетимо, давай створимо щось велике, а у відповідь чую, не зараз, не вистачає сил, не вийде». Воля сіла поруч. Я теж часто чую «не можу». Але я йду далі, тихо, крок за кроком. І знаєш що? Я вмію не здаватися. А ти б могла йти зі мною? Бо одна я тільки мрію, а далі ніяк, несподівано сказала Мрія. Звісно, усміхнулася Воля, ти показуй дорогу, а я триматиму тебе за руку, коли буде страшно. Ти, як сонце, а я як ґрунт, у якому твій промінь проростає в реальність. І вони вирушили разом. Мрія шепотіла. Давай придумаємо птаха, і такий носитиме дітей на своїх крилах. І Воля шепотіла у відповідь: «Добре, давай зробимо перший крок. Намалюй, яким він буде». Мрія мріяла, а Воля допомагала втілювати. І щоразу, коли хтось сказав «це неможливо», вони з усмішкою відповідали «можливо, якщо ми разом». З того часу вони стали нерозлучні. І коли в серці народжується справжня мрія, обов'язково з'являється і воля, щоб тримати її за руку. Значинка. Мрія – це крило, а воля – це м'яз, що тримає його в повітрі. Без мрії життя стає сірим, але без волі мрія так і залишається туманною хмаринкою. Коли вони разом, народжуються дива.